Доброго дня, мої дорогі друзі. Отримали від матусі Світусі, <laughs> бо усі замовляють, а всі виставляють, а Савченко не може нічого виставити, бо пустий холодильник. <laughs> Нарешті я замовив SALKO в Салка. Зробимо невеличку розпаковку. Приблизно, який тут набір є на 1000 гривень, ми можемо все комбінувати, міняти. А ніж бачили? Ні? Зараз зробимо невеличку. В такій коробці подаються найбільші наші бокси. Ой, в такій коробці найбільший наш набір. Я трошки рішив змінити наповнення. Ой, як гарно. І що ж нам приїхало? Мелене сало з чесником. Тут просто. Наш найбільший фаворит — це мед з гірчицею сало. Це чисто біле сало, замариноване в меді гірчиці. І ще щось секретне там є. Прованські трави. Прованські трави — це щось неймовірне. Пікантне. Я вам зараз все буду розрізати і показувати, щоб ви все в мене бачили. Фірмове. Ну, фірмове — це красотулька. Ну, подивіться. Такого навіть в фільмах для дорослих не покажуть. <laughs> Так. Це вже на пошті так впаковують, але дай Боже, щоб доїжджало цілесеньке. Пікантне, сало мелене. І наша аджичка. Прям дуже пікантна. Але я чув по відгуках, що хлопці кажуть, хочеться більш пікантного. Я не знаю, що більше, але це прям, прям топ. Їдемо далі. Хочемо вам показати кожен наш кусочок в розрізі. Сміюся, бо четвертий раз записую. <laughs> Давайте почнемо з фірмового. Ну це прям прошуто. Я не знаю, напевно, в тих Італіях так не їдять. Прям посередині. Ай. Готові? А яке ж воно запашне. Тут мінімум спецій, чесничок, перчик і чорний мелитий перчик. Пахне дитинством, чесно. Переходимо далі. Прованські трави. Бажано, рекомендація від Савченка. Такі як фірмове і прованські трави. Ану, загляньте сюди. Що ви скажете на це? Це дуже набагато. Я думаю, що з часом, десь 2030 рік в Україні, злитки золота будуть так виглядати. Наш <laughs> золотовалютний запас. Нам таке сало, як фірмове і прованські трави, підчеревина, те, що з м'язком у нас, на годинку. Ну ладно, на 40 хвилин покласти до морозильної камери. Воно тоді буде дуже-дуже тоненько різатися.
І прям танути в роті. Питання имеются? Не имеются. <laughs> Добре. Відставляємо. Шмат сала пікантне. Це таких для любителів, бо має нотки перчинки, гостринки. Це чисто біле сало, промариноване в спеціях. Ай-яй-яй-яй. Подивіться на цю консистенцію. Коротше, ви зрозуміли. <laughs> Ідеально біле SALKO. Мед з гірчицею. Дружина навіть не дозволяє мені різати таке сало. І тільки як появляється на цей кусочок, десь воно ховається. <laughs> Можливо, воно десь в холодильнику ще один, я не знаю. Це ми такий зробили пробний наш рецепт. Ну, напевно, десь підглянули, щось додали своє. Ну, це дуже ж ідеально вийшло. Прям дуже-дуже ідеально. Цінителі, є таке слово? Цінителі сала це зрозуміють. Ой, навіть вам трошки подарунок і м'яска там, бачите, як гарненько. Боже, як воно пахне. Напевно, не дуже гарно, якщо тут будуть слюні мої, да? <laughs> Це прям не передати словам. Подивіться, як гарно воно виглядає. І це нотки меда, гірчиці і зерна гірчиці. Це щось неймовірне. Де я не був, от такого сала з гірчицею не подавали. Ви мене зачекайте одну секундочку, я зараз прийду. А де я був? Ходив за хлібом. Робимо так. Раз. Фух. Що обираємо? Обираємо сало з часником. При вас відкриваю. Чули хлопочок? Чесничочок, перчик. Запах неймовірний. І отак намазуємо. Це наше золото. Гарненько. Ох, як виглядає. Так, і я вам зараз покажу пікантне. Тут зараз на фоні повинна якась бути українська музика. Сало, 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 моє рідне сало. І ніж, ніж, Олена, зніми ніж. Це мені друг Малина подарив. Так по-сексуальному. <laughs> Те, що смачного мені, а не вам. <laughs> Вагітна жінка. Це дуже смачно. Худьмо, худьмо, худьмо разом. Бомба.
Угу. І чим хоче.